Зі смаколиками, колядкою та затишною атмосферою родинного свята водохреще відзначили у готельному комплексі «Кавунові дачі». Сотні житомирян почали з'їжджатися до берега ріки Гуйва із самісінького ранку. Найсміливіше одразу приймали благодатну купіль, а після освячення води священнослужителями до сміливців почали приєднуватись і ті, хто роздумував, чи пірнати в ополонку. У подібному форматі водохреще на кавунових дачах відзначають вже втретє, і це вже стало доброю традицією. За словами вірян, попри мінусову температуру, холоду вони абсолютно не відчувають і радять усім приєднуватись до проведення обряду.
Клас! Заходьте, чого ви?
Слава Богу. Боженька нам дає все найкраще. Здоров'я всім нам.
Водичка супер, замечательна, свято прекрасне, і вас дуже запрошую. Дуже, пос- дуже супер. Я, кстати, е, перший раз на кавунових дачах. То була в гідропарку, ну, ще була е, в інших містах. Тут прекрасно. Всім рекомендую. Кавунові дачі, бомба, ракета, всі приходьте і купайтесь тут, і приїжджайте, бо це е, дійсно гарне свято, яке треба всією сім'єю. От вся моя родина тут, вся моя підтримка.
Після занурення в ополонку усі охочі могли відзначити свято в родинному колі і пригоститись смаколиками, які приготували кухарі комплексу «Кавунові дачі». Для багатьох відвідувачів відзначення водохреща тут вже стало традицією, і житомиряни обіцяють повернутись сюди навесні, щоб насолодитись відпочинком у мальовничому місці.